Дорогі отці, брати і сестри, шановні хмельничани, сьогодні ми зачиняємо двері 2023 року і водночас відкриваємо їх у новий 2024 рік милості Божої. Так, саме милості і благості Божої. Адже в руках Божих знаходяться дні та роки нашого життя. І по своїй любові до нас Він дарує нам іще один рік. Обертаючись на прожиті дні минулого року, хочеться забути всі негаразди, біди та втрати, а залишити у пам'яті лише приємні моменти та щасливі здобутки. Саме з таких протилежних перехресть і складається наше життя. Тож подякуємо нині Богові за прожиті дні та послані випробування, які зробили нас сильнішими, досвідченішими та мудрішими. Девізом минулого року по праву можна вважати вираз «вижити». Головним завданням було справді вижити, не зламатися, не зійти з правильної дороги, не схилити голову перед неправдою. І ми вистояли, зберегли правильний шлях до Бога, високо підняли свій голос на захист істини, стали на сторону добра. На жаль, багато наших братів, синів і доньок не повернулися додому. Вони виконали найбільшу заповідь любові, віддали своє життя за ближніх. Сьогодні ми в пошані схиляємо наші серця перед їхнім подвигом і молимось за їхній вічний спокій в обителях Небесного Отця. Вічна пам'ять нашим героям. Щира повага батькам, які виховали таких дітей. Хай же девізом нового 2024 року буде мир. Бог християн – це Бог миру. Переконаний, якщо миром і любов'ю сповняться наші серця, мир обов'язково запанує в кожній родині та нашій державі. Перемагає той, хто любить. Відкриваючи двері нового року, щиро бажаю усім вам, дорогі брати і сестри, мирних і благословенних Богом днів, сил та мужності впевнено рухатись до поставлених цілей. Хай ваші домівки будуть сповнені дитячим сміхом, батьківським затишком, родинним теплом.
Розпочнімо цей рік з прощення, примирення і молитви. І тоді він дійсно буде роком перемоги та милості Божої. З новим 2024 роком, дорога хмельницька паства!